Сьогодні у програмі. Україна продовжує впевнено гальмувати у процесі реалізації свого значного транспортного потенціалу. Маючи гарний вихід до моря, наша держава через незрозумілість тарифів втрачає транспортні потоки. Фахівці наголошують на корупції та недосконалості законодавства. Український уряд знову підтвердив свою спроможність реагувати на проблеми лише після трагічних подій. На Полтавщині чергова ДТП з численними жертвами. І в Кабміні нарешті помітили проблеми, озвучені вже років з 10 Всеукраїнською асоціацією автоперевізників. Галузева угода у сфері автомобільного транспорту на 2013-2015 роки, в якій виписані найболючіші проблемні питання, наразі не виконуються. Тож автоперевізники наполягають на необхідності покарання чиновників, винних у зриві виконання нинішньої угоди. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Аби відновити економічний баланс держави, українцям треба активніше використовувати усі природні можливості. Зокрема, вихід України до Чорного моря. Сьогодні, окрім сільськогосподарської продукції, популярними товарами, які Україна могла б продавати на ринки Чорноморського регіону, стали біопаливо, метал та деревина. Перспективними галузями експорту фахівці називають також машинобудування, хімічну та легку промисловість. Але нині експорт нашої продукції в Євросоюз почав зменшуватись, а експорт до Росії впав на 60%. І не в останню чергу це відбувається через українські тарифи на перевезення. Процедура поставки, приміром, у сусідню Румунію чи Болгарію має бути значно дешевшою, ніж у більш віддалені країни. Зважаючи на те, що левова частка українського експорту, імпорту товарів та транзитних перевезень здійснюється водним транспортом, тобто найдешевшим видом транспорту. Навіть у минулому кризовому році через наші порти було відправлено і отримано майже 150 мільйонів тонн вантажів. Але тільки 10-15% цих обсягів було відправлено, доставлено українськими судновласниками. Інше – заробіток іноземців.
Потенціал чорноморського пароплавства не використовуємо на повноцінно, да, тому що, крім того, що можна торгувати, ну, Україна могла б стати таким повноцінним хабом по Чорноморському регіоні.
Причому це відбулося як і з точки зору сухопутного транспорту, так і з точки зору повітряного, так і з точки зору морського транспорту. Фактично у нас зараз абсурдна ситуація, коли з Києва в Вашингтон Треба летіти через Стамбул.
Практично всі незалежні транспортні експерти заявляють, що причина занепаду транспортних коридорів – корупція у митних та правоохоронних органах, а ще завищені офіційні фіскальні вимоги та легка можливість їх обійти. В результаті, замість того, аби успішно користуватися виходом до моря та сусідством з чорноморськими країнами, в нашій державі успішно працюють контрабандні схеми. За розмитнення товарів ніхто не сплачує, що само собою призводить до обкрадання держави. Аби врятувати ситуацію, необхідно розпочати негайну роботу над відновленням вже існуючої інфраструктури, яка дасть доступ до найближчих сусідів та значно розширить можливості нашої співпраці.
Потенціал є недорозвиненим. І є ще можливість за умов ефективної співпраці держави і приватного сектору наростити пропускну спроможність портів, розвинути інфраструктуру залізниць і інших шляхів навколо цих портів, тобто всю портову інфраструктуру робити її більш диверсифікованою, тобто не тільки кількісне розширення, але і якісне.
До слова, як вже повідомляв проект «Транспорт», нині у Міністерстві інфраструктури обговорюють чималі плани з приватизації транспортних об'єктів, серед іншого і портів України. Мовляв, таким чином буде залучено на вітчизняний ринок іноземних інвесторів та великі логістичні компанії. Український уряд знову підтвердив свою спроможність реагувати на існуючі проблеми лише після трагічних подій. Скільки років вже кричить Всеукраїнська асоціація автоперевізників про незадовільний стан як ринку, так і законодавства у галузі автомобільних перевезень, але вкотре на найвищому рівні звернули на це увагу тільки після страшної ДТП з численними жертвами. 16 березня о 6:50 поблизу селища Зеленківка Чутівського району Полтавщини сталася дорожньо-транспортна пригода за участі маршрутного автобусу «Volkswagen» та вантажного автомобіля. 7 осіб загинули на місці події, 9 отримали травми різних ступенів тяжкості та були направлені до лікарень. Згодом від отриманих травм у лікарні померло ще 2 людини.
За попередньою інформацією, водій вантажівки рухався з міста Харкова в напрямку Полтави, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з мікроавтобусом Volkswagen, який рухався в напрямку Харкова. Після зіткнення автобус перекинувся у правий по ходу руху кювет. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, на жаль, загинуло семеро пасажирів зазначеного Volkswagen.
За попередніми даними, у вантажівки, що їхала у бік Києва, лопнуло переднє ліве колесо, і вона виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулася з маршруткою. У салоні перебувало 14 пасажирів та водій. І ось лише після цього у Кабміні звернули увагу на проблеми, котрі впродовж вже років з 10 піднімає ВААП. Виявилось, що маршрутка була переобладнана і, звісно, цим транспортним засобом здійснювався нелегальний рейс. В уряді вже вкотре дали доручення впродовж 2 тижнів перевірити усі автобуси, в яких перевозяться пасажири. Мовляв, вони мають відповідати європейським нормам. А про те, що їх виводять з ринку вже 8 років, ані слова. А чому за відсутність цього процесу ніхто досі не відповів? Ані звуку. І знову таки, які кошти будуть виділені на нормалізацію роботи ринку, мовчать. Арсеній Яценюк пішов іншим шляхом і доручив продовжити створення нової патрульної служби та забезпечення відеоспостереження на всій території країни по основних трасах. Крім того, глава уряду доручив Кабміну виділити мільярд гривень на ремонт доріг, аби довести їх до мінімального рівня безпеки. Цікаво, що означають слова «мінімальний рівень безпеки автодороги» в уявленні чиновника, який їздить виключно більш-менш якісними дорогами. І розуміє він, скільки за мільярд гривень за нинішнім курсом можна збудувати або відремонтувати дорогу якісно.
Я прошу міністра взяти це питання під особливий контроль. Зима закінчилась, щоб разом з снігом у нас, як правило, і асфальт сходить. Тому терміновий ремонт автомобільних доріг. Тому я прошу Міністерство фінансів, доручення я даю для того, щоб прискорити фінансування, гроші є. Вас прошу невідкладно дати вказівку по використанню цих коштів і особливо прошу питання контролю за використанням цих грошей. Тому що ви знаєте, що у нас 10 ям залатали, на 100 ям списали.
Подібна поведінка спостерігається і у Полтавській області, де сталася ця страшна ДТП. Тут знову створюється ситуація окозамилювання замість хоч якихось реальних кроків. На зустрічі обласних транспортних чиновників та начебто громадськості вирішили, що на місцях можуть з'явитись спецпатрулі, які протистоятимуть нелегальним перевізникам. До них залучатимуться правоохоронці та громадські активісти. Минулого року подібна робоча група провела 6 рейдів, які виявляли порушення у сфері перевезень. Зрозумійте, вони вихваляються про 6 рейдів проти нелегалів за весь рік, при тому, що кожного дня нелегальних рейсів здійснюються сотні. А крім того, варто відзначити, що фактичної сплати штрафів за минулий рік так і не відбулось. Все через зміни деяких нормативних актів, запроваджені урядом Яценюка.
Саме ті зміни, які були внесені до бюджету, і поставили під Заборону самореалізацію фіскальної функції, яка передбачала накладення штрафних санкцій на порушників того чи іншого законодавства.
Ще більше повеселили в обласному управлінні Укртрансінспекції. Вони стверджують, сьогодні бракує важелів впливу на тих, хто незаконно перевозить людей. Зокрема, це брак свідків, які б могли довести провину порушника.
Іде багато дуже непідтверджених фактів, тому що треба свідків, де тих свідків брати. Сотрудник міліції не може бути свідком. Значить, свідком тільки є наших два інспектора, суд стає на сторону того порушника.
Знаєте, здається, час подавати до суду на брехню на цього чиновника. Про існування на Полтавщині величезної кількості нелегальних автоперевізників з профільних журналістів не писав хіба що мертвий. І докази наводили, і схеми демонстрували. Якщо вам недостатньо написаного, ось вам відео з Кременчука. Тут вам і номери машин, і як гроші беруть з пасажирів, і звідки, і куди відправляються. Якщо бажаєте більше, звертайтесь, в архіві Першого ділового є чимало подібних матеріалів. Тільки ж пан Кужіль нічого і робити не збирається. А причина також давно озвучена офіційними перевізниками. Просто місцеві транспортні чиновники мають дуже непогані відкати з кожного відправленого автобуса нелегалів. Підтверджують це і на місцях. На думку представників громадськості, порушники вирішують свої проблеми за допомогою хабарів.
Нелегальні перевізники до того, що вони не надають податки в нашу країну, в нашу скарбницю, до того, що вони не подають податків в обласний бюджет, до того, що вони ламають легальний ринок, який кормить Полтаву і свої сім'ї, і підтримує інфраструктуру. Вони ще підтримують, це третя їхня велика проблема, вони підтримують корупцію. Його кошти розкладають на пакуночки, так? Тобто це і прокуратура. На зараз не можу сказати точно, але <clears throat> до цього була причетна і прокуратура, і трансінспекція, і ДСБС, і ДАІ, і <clears throat> я так, чесно кажучи, думаю, що і Служба і безпеки України.
В інспекції сподіваються, що нелегалів поставлять на місце нові розміри штрафів від 17 до 34 тисяч гривень. Однак знов-таки відразу кажуть, штраф ще потрібно присудити. А це вдається далеко не завжди. З 15 січня інспекція спеціально з ДАІ виявила 74 порушення, проте лише кілька справ завершилось не на користь нелегалів.
Про бездіяльність транспортних чиновників, котрі обіймають свої посади далеко не перший рік, говорили і на спільному засіданні Всеукраїнського об'єднання організацій роботодавців автомобільного транспорту «Укравтотранс» та Федерації роботодавців транспорту України. Присутні наголосили, що галузева угода у сфері автомобільного транспорту на 2013-2015 роки, в якій виписані найболючіші проблемні питання, наразі не виконуються. Як результат, стрімке зростання цін на пальне, збільшення кількості нелегальних перевізників та низка інших серйозних проблем. Тож автоперевізники наполягають на необхідності покарання чиновників, винних у зриві виконання нинішньої угоди.
Мы стоим на том, что она действительно не выполнялась уже десятилетиями. И мы, к сожалению, вопрос ребром, так как сейчас, не ставили. И в этом наша вина, нас за это обвиняют наши регионы. Что вы бездействуете, у вас мало воли, вы там, так сказать, в конечном результате идете на уступку, вы заигрываете перед министерством, а люди за это должны нести ответственность, отвечать и уходить, не просто уходить, а уходить по статье за бездеятельность, за то, что они ничего не сделали для отрасли. Вот это требование наших регионов.
На спільному засіданні «Укравтотрансу» та ФРТУ було запропоновано, аби президент Всеукраїнського об'єднання роботодавців автомобільного транспорту України «Укравтотранс» Ігор Шкіря був уповноважений представляти інтереси перевізників у вищих державних органах влади.
Для подальшої реалізації механізму щодо вирішення озвучених основних ключових проблемних питань, які можуть бути врегульовані тільки на законодавчому рівні. Я переконаний, що вже всі зрозуміли, що без законодавства ми кроку не зробимо вперед. Нам потрібно, Ігор Ніколаївич, ваша безпосередня робота. Ми будемо готувати всі матеріали. Але хочу також звернутися, нам потрібен уповноважений представник від роботодавців і від профспілок, для того, щоб ви могли представляти інтереси соціальної сторони з органом держави, як третьої сторони.
Більш докладно про цю подію дивіться матеріал вже у наступному випуску програми «Транспорт».